Жителі Волинської області в перші дні війни достойно зустріли той виклик, який відбувся на території нашої всієї держави. Громада була мобілізованою. Були великі скажімо так, бажання людей йти боронити свою країну, великі черги в відповідній районі ТЦК для того, щоб брати зброю до рук і захищати себе. І всю свою землю на той період були відповідні сили оборони на території області, правоохоронні органи Служба безпеки України, яка в цей період виконувала певні завдання по обороні регіону, це починаючи від створення блокпостів режиму контррозвідувального, антитерористичного, контрдиверсійного, створення відповідних. Рухомих, нерухомих перешкод для того, щоб мінімізувати захід ворога, а саме основне його не допустити. Враховуючи те, що в перші дні війни і до сьогоднішнього дня ні на один метр адмінкордону Волинської області ворог не потрапив, це свідчить про те, що жителі області достойно зустріли перший день війни і так само вони діють і до сьогоднішнього дня. Звичайно, тоді перечували повномасштабне вторгнення. Переважна більшість поліцейських вже працювали в цілодобовому режимі. Тобто ті в очікуванні цього вторгнення, пам'ятаєте, тоді дати змінювалися. Певні інженерні роботи тоді проводилися вже. Завчасно. У нас на той момент вже було керівництвом на поліції передбачено, і рекомендовано було створити мобільні вогневі групи з числа найбільш підготовлених поліцейських. Це були поліцейські підрозділів поліції особливого призначення та кордо. До складу цих груп ходив один з гранатометник, кулеметник, снайпер і, як правило, два стрільця для того, щоб в разі вторгнення можна було принаймні наносити те чи інше Огнева ураження ворогу 24 лютого воно було шоком для всіх. Мене розбудила моя кума. Кум є військовим кадровим. Він з ще року його назад мобілізували, і він вже дав знати. І вона дзвонила до всіх, говорила про те, що збирайтеся, що розпочалася війна. Що це не жарти, що це все досить серйозно і скоро будуть бомбити. І в нас 4.20 двадцять мене був телефон і змінів на телефон подзвонив заступник голови національної поліції поліції Фацевич сказав, що там, яка у вас обстановка по кордону з Білоруссю. і сказав, що в нас війна близько шостої години. Ми вже були в управлінні Служби безпеки України. На той час керував Микола Лисененко. Він зібрав там силовиків, і ми вже обговорювали наші спільні дії. Пам'ятаю, як ми вийшли з управління СБУ, і якраз тоді. Був ракетний удар по нашому аеродрому. Спрацювали сигналізації. Ми зрозуміли, що і Луцьк вже під обстрілом. Воно так збодрило звичайно. Ну і всі зрозуміли, що все по справжньому, і повномасштабне вторгнення відбулося. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Війна для нас в Маріуполі, так само, як і для інших бригад, які знаходились по лінії фронту на той момент. Вона для нас почалась раніше. Раніше почались дуже масовані обстріли, погіршення ситуації на фронті. І ну, ми розуміли, ми бачили, що щось воно буде. Але ну, чесно сказати, можливо, я помилявся. Але так як я думали, багато хто що це просто зараз Росія продавить наш фронт, ми там трошки відкатимось. Ну і в принципі по тій самій лінії оборони ми будемо. Нам в ніч на 24-те був наказ вимкнути телефони. Прийшов обстріл, для нас це не було щось там вау. Ну, обстріляли, обстріляли, посиділи в ямі, постріли, посміялися тий. Все вилазимо. І всі ж почали вмикати телефони. І вже тоді ми дізналися, що це не тільки в нас так весело було, а в принципі по всій території України. Ми тоді вже дізналися, що почалась повномасштабна війна. Прямо ось на штатами літають. Станом до 4 лютого я був в оперативному резерві номер 1 був цивільним. Пілотом мій побратим Джус о п'ятій ранку здолфнав, сказав, що почалось, і я почув е на литовищі, як загоділи літаки. Повітряні сили змогли зберегти е нашу бойову авіацію, військово транспортну авіацію. Всі повітряні судна державної авіації України були підняті в повітря, та за рахунок цієї унікальної за своїми масштабами проведення операції було. Врятовано наші повітряні судна. Я зателефонував командиру, сказав, що повертаюсь, і згодом поїхав на той аеродром, де знаходились наші повітряні судна та наші льочі. І вже звідти почали роботу. 24 лютого, добре пам'ятаю цей день. Їхав в тролейбусі. Перший приліт був. Другий приліт вже йшов по дорозі на роботу в Волоніване. І там з коли вийшли, і якраз останній приліт був, ну і зразу відчуття було, що це війна. Скажімо так, відчуття були не з приємних, зразу думки, що куди йти. З Сином ми 25 лютого пішли військомат. Ну, там був торбані пти роки. Син 23-го е написав повідомлення. Мама, ми в повній бойовій е, готовності прислав фото. В ньому був зібраний повністю його медичний рюкзак, все, екіпі, все екіпірування. Перше повідомлення було від е, моєї одногрупниці. Це була 4.07. Наталя Київ обстрілюють. Мені позвонили знайомі Чернігівська область, що залітають вже гелікоптери. Все страшно почалася війна. На масштабне вторгнення я зустрів цивільною людиною у своєму рідному місті. Ми тоді були в складі громадського формування Буг, яке займалося охороною громадського порядку та охороною державного кордону. І станом на перші числа лютого 2022 року ми вже взяли під охорону всі стратегічні об'єкти нашого міста вранці. Голова національної поліції на той час це нинішній і теперішній міністр внутрішніх справ. Кліменко Ігор Володимирович вранці він зібрав відеоселектор і він визначив завдання, одним з яких було забезпечити видання зброї цивільному населенню, яке готове відстоювати територіальну цільність, яке готове воювати. Заїжджали транспортні засоби зі зброєю. Поліція в першу чергу ми там доотримали автоматичну зброю, а також був певний резерв зброї що ми отримали для того, щоб озброїти добровольців. Цивільних певні критерії обмеження були, ми перевіряли по базах тих чи інших людей, і люди телефонували, зверталися знайомі, пенсіонери, військові пенсіонери правоохоронці. Ви знаєте, я відчула те, що ми звичайні люди. Це вперше, що всі регалії, які в кого були, то що я кажу, там не тільки була молодь, чи старше покоління, Я багато бачила там директорів різних фірм, підприємців. Я просто побачила, що люди стали звичайними людьми. Всі регалії зняті, всі розуміють, що треба групуватися, об'єднуватися, і оця енергія людей. Ця сила, вона надає тобі ще більше такого, знаєте, духу того, що ми можемо все це побороти. От, от впевненість в тому, що ми сюди нікого не допустимо. Що наші люди, якщо треба, то вони з вилами підуть на того ворога. Дійсно, на той момент перші місяці повномасштабного вторгнення це дійсно була одна команда, одна родина. По телефонному дзвінку між собою волонтери вирішували буквально ну глобальні е запити, і е діставалося все таке враження, що воно ну, діставалося просто з-під землі. Всі об'єдналися. Слава Богу, що на території Волинської області, якщо ми говоримо про місто Луцьк, в тому числі активних бойових дій не відбувалося. Ні з моменту вторгнення, ні до сьогоднішнього дня. Зрозуміло, що загрози вони були, і в принципі, це ну, очевидно, тому що розпочався повноштабне вторгнення, летіли самоліти, і куди вони летіли, і куди вони могли би там е, висадити, чи десантників, чи диверсійні групи це відомо лише ворогу. Для того, всі сили е, безпеки, оборони, правоохоронні органи вони повинні бути в. Об'єднані вони повинні бути готові до будь-яких викликів. І регіональний органи орган служби безпеки Волинської області, і ОВА Волинської області вони проводили відповідні і превентивні заходи, і упереджувальні, і мобілізаційні, і контрозвідувальні, і антитерористичні, і контрдиверсійні, і враховуючи, що проникнення ніякого не було на території області з боку ворога, значить, це були успішні заходи, які досягли своєї мети. Наші всі спецслужби, наземний контингент Сил оборони України, був готовий до будь-якого десанту, і е, готовий було стримати його, навіть якщо б він був би. 11 березня я був на чергуванні в оперативно-координаційному центрі. Орієнтовно четвертій ранку оголосили повітряну тривогу, і орієнтовно в 6.30 почулися звуки обстрілів. Було дуже багато дзвінків на оперативно-координаційний центр. Ми виїхали, тоді вже зрозуміли, що було влучання в військовий аеродром Луцький. Ми розділили особовий склад по декількох локацій і почали займатися ліквідацією наслідків навчальних ситуацій. Мене тоді найбільше вразило це масштаб руйнувань. Бо я ніколи не бачив таких руйнувань. Там будівля була орієнтовно в 4-5 поверхів, і вона була вщент розбита. Але тоді були в мене ці якісь емоції цього всього страху. Але адреналін це все і Ми виконували свої функціональні обов'язки згідно того, що ми маємо робити. Перше це в нас рятування людей, а тоді вже ліквідація надзвичайних ситуацій, гасіння пожежі, так далі. Ми діставали під завалу в ремонтному цехові людей. Тоді було врятовано двоє осіб. Орі, орієнтовно ця операція тривала чотири години, поки розібрали всі завали і врятували тих людей. Це була субота. Ну, ми збирались на дачу. Якраз приліт був. Ну і вийшовши з, будів, з будинку, я побачив дим. Ну і зразу зрозумів, що це. Ну як подумав, що це в нашу підстанцію вдарило. Перезвонив начальник служби, сказав, що так і так, що у нас надзвичайна ситуація. Попало в підстанцію. Треба виїжджати. Почали з 4 години дня, приступили до роботи, а в 8 ранку закінчили роботу. Ну працювали, скажем так, без перерви, навіть не обід не перекурто, тільки що було чаю попити і придягнутися хлопцям. Все. А так ну умови були екстремальні. Ми, якщо навіть дивитися на техніку безпеки, ми порушили всі ті пункти, бо треба було робити, щоб люди не відчували, скам так негаразді. Як ми прийшли на підстанцію і побачили, що там робиться, то ну лихо страшно було за ті руйнування, але ми взялися в свою роботу і почали все робити. Дивлячись на масштаби, які, що там нароблено було, то ми так і зрозуміли, що ми до ранку будемо цілу ніч працювати. Нам вже і не заважав дощ, те, що грязно, там під ногами е осколки, все валялося. І ми якраз от так, як планували, так і ми закінчили. Я відчув гордість, що в мене команда. Гарна, хороша, і ми все виконали. І ми тільки думали, щоб зробити побистріше, щоб люди, бо люди на нас надіялись. В очах світилася, ну скажімо так, радість, впевненість. І як говорили, іди далеко, російський корабль. Був на ворожому обстрілі під час удару по нафтобазі. Де гасіння пожежі проводилося приблизно десь добу. Дуже складна пожежа, навчання навчаннями, але ми стикалися з таким перший раз. Залучався один пожежний поїзд пожежників 50-60 чоловік, особового складу і техніки 7 машин. Було навіть таке, що оголошували повторну повітряну тривогу, де ми мали залишити місце ліквідації надзвичайної ситуації і мали знаходитися в укритті. Того особовий склад залишав всю техніку. Загроза була, так як було зруйновано один резервуар, один пошкоджений, і ця пожежа могла перекинутися ще на два резервуари. Приліти дронів чи ракет і по інших там жилих приміщеннях, нежилих приміщеннях. Підприємствах це є свого роду, як елемент залякування з боку ворога жителів регіону. Так і створення певних, скажімо так, передумов для того, щоб можливо, була дестабілізація, можливі були провокації, можливо, були інші речі, які в цивілізованому світі є недопустимі. Таким чином вони намагаються зламати опір, на мою думку, це моя суб'єктивна думка: зламати опір населення, створити такі умови, щоб саме населення, наші громадяни, були готові до миру за будь-яку ціну. Навіть шляхом втрати там, територій, шляхом втрати незалежності можливо, але е, спонукати і схилити наш народ, зупинити нас, е, зупинити наш спрот. Моя думка така. Тому вони ні перед чим вже не гребують, вони ви бачите, е, якими методами і. У яких установах школи, лікарні, ну цинічно, але, на жаль, ворог такий, на жаль, ворог підступний. І ми маємо справу з тим, з ким ми маємо справу. По прибуттю оцінили обстановку, що п'ятий поверх є горіння. Проводили евакуацію людей, потерпілих, вскрили квартиру, подали ствол на гасіння. Наші підрозділи проводили евакуацію. Були там люди і літні, і неходячі. Прийшлося їх з верхніх поверхів евакуювати. Самі люди були, можна сказати, в такому стресі, не знали, що робити. Можна сказати, що повністю постраждало дві квартири, тому що бетонні плити впали всередину квартири. На щастя, нікого в квартирі не було. Розрібали ми це все приблизно разом з аварійно рятувальним загоном. Так само, і частини Луцька орієнтовно до вечора. Ми були одна з перших бригад, які приїхали і були сортувальниками на місці події. Спочатку був такий хаос, що розбомблено, люди бігають, не знають, що робити. Працювали вже рятувальники. Коли якраз ми вже приступили до ліквідації наслідків, оглядали хворих. Поступила команда, що вже Готується наступний приліт, і ми змушені були покинути місце і роз'їхати то куди, хто в укриття найближче шукати. Так що було в загальному важко сконцентруватися на наданні допомоги. Двоє травмованих останні люди були внаслідок гострої реакції ну і надавали так само вже подальшу допомогу на місці. Найстрашно ходити було освіти. І ми вже їли любиш свіча. 24 лютого 22-го року змінило все. І ми почали повністю працювати виключно над допомогою для військових, для внутрішньопереміщених, для тих людей, які втратили свої домівки. Сами першим, чим ми почали займатися, це залучати сюди допомогу різноманітно за кордоном. Спочатку нам привозили, мабуть, для військових. Найбільше було для військових. Це був і одяг, і взуття, і амуніція різноманітна, що їм було потрібно. Пізніше вже почалася така знаєте, гуманітарна місія, допомога. Це продукти харчування, це памперс, це і медикаменти різноманітні, і ну, знову ж і взуття, і одяг вже ну все було. Здавалося, що вже ну такого в нас не було. Що просили в нас? Його немає. Було прийнято рішення. Наш Тарас Шкітер і колега водій Дмитро поїхали першим бусом повезли продукти харчування у цю біль цю трагедію всього, коли побачив на свої очі. Знаєте, коли ми слухаємо, це одне, коли бачиш, це зовсім інше. Як були розбиті міста, як були розбиті дороги, підірвані мости, розуміння того, що це все було і раптом його не стало. І це все настало змінювати з середини кожного. Також я почала займатися волонтерством з 2018 року. Ну, мабуть, як і всі жила своїм життям, але і намагалась допомагати. Нашим військовим. Безпосередньо допомагала бригаді, де служив Дмитро, це 36-та бригада, тому що в принципі в них були найгарячіші напрямки на той момент. Ну а вже повномасштабне. Це вже так, як мабуть, більшість людей все ж таки зрозуміли, що дійсно в країні війна, і потрібно допомагати нашому війську, потрібно підтримувати, гуртуватися. Там в водіждя закутана, там у водія вже лежала, думаю, вже все одно вмирають. І від стріли, і вже тут отморозку. У мене собака і курі, там стріляли, я вибігала, коли не стріляють, годувала. Під час цього сенького періоду волинь стала також прихистком для внутрішньопереміщених усіх саме з Херсонської області і Запорізьку напрямку, і це можна сказати такий масштабний момент, який об'єднав українців зі всіх регіонів. Волин дійсно є яскравим прикладом для цього. Це даже можна назвати якби не густинність, а прояв солідарності, даже більше скажу, глибокої солідарності, яка грунтується на спільних цінностях, переживаннях та прагненні до перемоги. Я думаю, що ми. Однозначно змінилися в хорошу сторону, тому що ми зрозуміли для себе в першу чергу то, що ми є об'єднані, що нічого нас не може роз'єднати нашу державу і любу громаду. Що ми є сильні, що ми можемо зустрічати будь-який виклик, ця повага людей один до одного. На початку війни і під час тисячі днів війни свідчить про те, що ми такими й залишились. Ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо один одного. Всі громади відкриті один перед одним. На мій погляд, війна нас дуже сильно об'єднала, як на державному рівні, так і в кожному регіоні. І ми е, можемо стверджувати тепер, що ми дійсно державники і Україна в нас понад усе. Морально можу сказати, що. Настрій в колективі на став кращим піднесеним. Люди почали більше працювати. Люди морально стали більш міцніше підготовлені. 100% можу сказати те, що я стала набагато сильніше. Не скажу, що я була слабка людина. Ні, в мене завжди була. Якщо була ціль, я до неї йшла. Щоб це не вартувало мені, ну можна сказати по нашому маленькому колективі, що ми всі об'єдналися. Що місяця здаємо кошти для ЗСУ, для тих наших хлопців, які перебувають на передовій. Перший тиждень там перші дві неділі активних бойових дій повномасштабного вторгнення, коли була колосальна консолідація суспільства. Е, ну, це дійсно надихало, і так е, ну, це й показало, що ми вистояли. Зараз, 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 що вражає, ну, готовність е, битися, воювати до кінця, але ці очі, ці люди, вони втомлені, вони виснажені і готовність їх до самопожертви вона також вражає. Всім військовим, які сьогодні служать, велика вдячність, їм, тому що ми розуміємо, що ми можемо свою діяльність далі продовжувати. Є такий меседж, так якби: якщо не воюєш, то донать. Ну, не можеш воювати, то донать. В першу чергу маємо допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які боронять наші кордони. Тому що спочатку ми допомагаємо їм, а вони оберігають всю нашу. Територію ми сьогодні маємо все ж таки відвоювати наші території. Я не знаю, як складеться в результаті кінець цієї війни, але ми всі хочемо вірити в те, що ми це відвоюємо. Що, що наша земля буде нашою українською землею. Щоб Вони вірили в нашу перемогу і, і надіялись на краще. Якщо тобі жити в цій країні, то. то... Треба хоч чимось і зараз допомогти. Зараз такі часи. Мої руки, там, хлопці постарше. Ми виросли на війні, ми живемо війною і після війни ми теж хочемо жити і жити тут. Заради чогось ж ми залишаємо там і здоров'я, і життя. Ми або годуємо свою армію, або чужу, чиюсь армію треба ж годувати. То, мабуть, краще свої. Служити в своїй армії і годувати її. Тут не треба стомлюватися від війни, або вони нас, або ми їх вони прийшли вбивати. І я, як побачив в перших кадрах ту восьмирічну дівчинку, яку везли, вона вже була мертва. І цей, я прикинув, що тут в мене внучка, і не тільки в мене внуки, і повторюсь, або вони нас, або ми їх. Це нечисть, це нечисть, яка прийшла на нашу землю, щоб не жили ні наші діти, ні внуки. Ми їх переможемо однозначно, але треба взятися як зразу. Взялися оце в перші дні, перші місяці, так і треба зараз не забувати, не розслаблятися, бо це, це крах. Але Україна має жити і має бути на своєму місці. Слава Україні! Війна торкнеться кожного, вона вже воно торкнулася кожного. Але якщо ми не будемо чинити спротив, вона прийде точно в кожен дім. І ті, хто зараз багато там розповідає Ні. про свої. Громадянські свободи і права, і забувають про все-таки конституційний обов'язок, де там написано, що все-таки захист державного суверенітету і територіальної цілісності, є почесним обов'язком, і це треба робити і виконувати. То ці люди будуть все одно десь їх заставлять воювати. Якщо не за українську армію зараз, то потім. За армію РФ і все одно їх за І там вони про свободи вже згадувати не будуть. Потрібно не забувати, що війна триває і вже стала як війна на виснаження. Що потрібно концентруватися і допомагати армії, допомагати кожному, хто потребує допомоги. Потрібно зберегти нашу Україну і боротися до останнього. Я впевнений, що ми виграємо цю війну. І переможемо. Ця війна буде стосуватися кожного, що в принципі на місці полоненого може опинитися кожен. На війну все ж таки потрапить кожен. Ті гроші, які ви десь там тримаєте в банках, повірте, вони не допоможуть, коли сюди зайдуть орки. Ця війна вона вона у всіх має бути і в душі, і в серці. Наші хлопці захищають. Там на сході, а ми тут допомагаємо. Перш за все, люди мають усвідомлювати те, що якщо ворог доб'ється своїх цілей, життя не буде. Життя не буде ні нам, ні нашим дітям. І тому зараз, не дивлячи на всі перепони, які маємо, потрібно об'єднуватись, працювати заради перемоги, заради України. Вірити в перемогу і вірити в правду. І це основне, що я б хотів сказати.